Ну як показати роботу, що це ж, це ж ваша робота, ви ж показати, що ви публічна особа.
Поставте його ось так. Ось сюди поставте. Добре, добре. Я прошу вас, зу- поставте ось так, щоб вам було зручно.
Ви, це, це знам...
І бо у мене осталось двадцять п'ять хвилин до обідньої перерви.
До мене десь. А мені, я вважаю, мені багато і не треба тут часу.
Давайте, щоб ми плідно з вами попрацювали. Да, добре.
Да, тут і максимально коротко і по суті. Я завжди до цього стремлюся.
Я згодна з вами.
От, це так для розминки, ви можете подивитися поки на цей, на цей документ. От. От, фактично це документ, який прямий доказ е, правопорушення, яке вчиняє поліція.
Сьогодні до нас з яким питанням?
От всім же.
Ну, то ви будете заяву подавати?
Та ні, я ж нічого не подаю.
Так.
Це все робиться на, по-джентльменськи. Е, робиться як, як повинно бути, усно. Я в минулий раз я був, мені потрібні результати розгляду, я вимагав е, е, особистого прийому у е, керівника вашого підприємства, яке називається Уповноважений, як державний орган з назвою Уповноважений Офіс Уповноваженого з прав людини.
Офісу упо- уповноваженого.
Так правильно.
Так. Е, вимагали як? Письмово чи усно вимагали?
От так же само, усно.
Що надала вам е, м, е, спеціаліст, яка була з вами зустріч проводила?
Нічого не дала. Дівчина інтересна, симпатична, краси.
Ну, не як факт краси, а
Нічого, вона ж рішення не приймає.
ні, ну якесь же роз'яснення щодо особистого прийому вона вам надавала?
А мені я, я особисто, я особисто прийому, тобто роз'яснень законодавства не потребую.
Добре, що вона вам сказала щодо прийому? Ви приходили щодо особистого прийому.
Вона буде вирішувати, вирішувати буде, отак, отак.
Вирішувати?
Да.
Для того, щоб звернутися на прийом, вам потрібно подати заяву.
Я їй от з цього приводу усно, я подав їй, да, усно.
Подав. А вона зафіксувала це усно?
Да. Ну, у мене відео, у всякому разі, у мене документи вже є, що я був. Він є. Все. І в інтернеті навіть є.
Тобто ви просто е, принципово не хочете писати? Чи
Не хочу. Я вже перейшов, вже не пишу. Воно без толку.
добре, е, е, зрозуміло?
Воно вже... І більше, в мене два питання. От для того, щоб йти на прийом, мені потрібні матеріали проваджень, які за моїх, скільки це я активно вже почав звертатися до уповноваженого з прав людини, з дві тисячі сьомого року. Це вже скільки це вже? Оце дивіться, десь шістнадцять років.
Все з вами згодна. Це, на це ви маєте повне право витребовуватись
шістнадцять років. І мені в письмовому вигляді, у письмовому вигляді я вимагав, уже не раз вимагав, і в минулий раз я був з цього приводу, якраз, щоб мені надали можливість ознайомитися з матеріалами провадження.
в письмовому вигляді подали.
Пис-, іменно в письмовому. Мені говорили, мені говорили, ні, так мені перевіряти, мені, мені ці мат-, ні, мені, ні, так дивіться, наступне.
Ну, без проблем, зараз я перевірю. Ні, чи ви подали, чи, чи надали вам відповідь? Відповідь ви отримали? Ну, от треба ж перевірити спочатку. Зараз я включу комп'ютер, перевірю.
Але головним, головним питанням є Особистий прийом керівника підприємства вашого.
Ну і особистий прийом. Ні, зрозуміло, якщо ви писали заяву, то ясно, що ви на неї повинні отримати відповідь.
Да не ви, я хочу особистий прийом.
Ну, відповіді ж і буде відповідь про саме з цього питання, якщо ви його подавали.
Я вимагаю. І я їй повідомив про геноцид нашого роду, роду Дмитренків.
Зараз почекайте.
Я їй оце повідомив під відео.
Угу.
Це все задокументовано.
Угу.
От. Йде геноцид нашого роду, тотальний, капітальний. І за що отак нас ця система, компанія Україна возненавидила, я цього не розумію. Мені це не доходить.
А в чому проявляється геноцид?
Там у мене я тільки що нарахував десь тільки тридцять епізодів геноциду, злочинів.
Різними органами чи ким?
Різними, да? І в тому числі і уповноважений. А уповноважений це кришує, він приховується.
Ну, це ваші, це ваші такі думки про це напишу.
Він уповно... Це, мой... да, це моя версія. Але оці факти буде вже вести.
Зараз я швидше подивлюся, бо це поки він загрузиться, цей старий. Зараз я включу. Тобто, е, останній раз це було в липні, ви подавали заяву на ознайомлення з матеріалами. Добре.
Да я раніше подавав ще.
Ну, ви ж кажете,
Я тільки, я хотів вже ознайомитися. Я оце своє звернення, я, я, я планую, я подам уповноваженому.
ну, уповноваженому, звичайно ж, уповноваженому.
Я, ну так, а, як, а що я вам можу сказати? От ви мене за...
Я, дивіться, я вам даю заяву, ви пишете, прошу, за, е, е,
Я нічого не прошу, я вимагаю.
вимагаю особистого прийому уповноваженим. Все. І я реєструю, і ми прекращаємо ці мучення, а то ми з вами будемо три години говорити, результат буде той самий. Пишете, жива людина з роду Дмитренків, прошу, вимагаю, требую особистого прийому уповноваженого. Все. Два слова. Будь ласка, даю ручку. Конструктивно з вами працюємо швиденько. Хочете, дам білий аркуш паперу.
Я, єдине, що в мене цей бланк, я должен по-своєму це написати. Я нап...
Напишіть по-своєму. Дивіться, суть від того не зміниться. Ви пишете, з якого...
Я по, електро... я по електронній пошті вам скину таку заяву. Тільки я перепишу по-своєму, я напишу так, як, як, як положено.
Добре. Оце ви можете взагалі не писати. Це така...
Ні, я напишу тільки по-своєму, як, ну, по законному я напишу.
Домовились.
Тут оце незаконно, це все про.
Ну, то все чудово. Та я вам взагалі білий аркуш хочете дам.
Я в своїй формі. Ні, ні, я зразок, я беру як зразок
Берете, да? Все, ми з вами домовились. І пишете, прошу надати. Тут же крапочка.
і вимагаю, вимагаю.
Вимагаю, требую.
<laughs> Да.
Три оклики. Е, е,
Я, особи... я хочу йому в очі подивитися, щоб...
особистого крапочка, пишу, пишете, надати матеріали ознайомлення з моїми документами, поданих з такого-то року. Все, два речі.
Ні, приєднати.
Ні, тут два.
Кого приєднати?
Я на особистий прийом, я тільки піду з цими матеріалами.
Ну, правильно, тоді перше надати матеріали для ознайомлення для особистого прийому з уповноваженим. Підходить?
Ну, коротше, я, коротше, подумаю, як правильно сформулювати.
Взагалі одне речення. Все, не затягуйте, швиденько пишіть, воно надійде,
Ну, ну, у мене, я вам, я повідомляю, тому що от я те, що з нею я розмовляв, я їй надавав оці всі інформації, я надавав щодо епізодів злочину. Їх тридцять злочинів.
тим більше.
І воно просто виходить, чим далі йду, тим їх більше збирається, їх там іде, іде тотальний геноцид щодо нашого роду.
Я з вами згодна. Якщо ви е, у...
Брата вбили, батьківську хату забрали, не виконують рішення суду.
Ну, зрозуміло, зрозуміло вас.
Це ж не всі, воно це вже є. В інтернеті можете подивитися, якщо я вам ссылку, я можу навіть вже скинути те, що як я їй подавав, воно непогано вроді получився, і вже, вже матеріал є.
Добре. Вам, ну, бачу, який ви успішний користувач зараз новими гаджетами.
Ну так. Да.
Тобто ми з вами домовились, да? Ви напишете і напишете, що прошу, да, вимагаю, требую е, надати матеріал, тільки чітко вказуєте, з якого року, по якій справі.
Толік вимагає, <laughs> вимагає. Да.
Ну, просто матеріали слова не зрозуміло.
Ні, то ви мені тут я
Ви напишете, з якого року?
дві тисячі, ні, з дві тисячі, ну десь дві тисячі шостого року я вже почав звертатися.
Все, зазначте. Ну, це ви повинні хоча б точно знати, хоч початок року.
Ну, от дві тисячі шостий рік, от, ось, от я скільки разів сюди звертався, я ж був у всіх уповноважених вже, почти у всіх практично.
Ну, пишете, пишете. Все. Добре. Ну от.
І в, і в Лутковський був, і е, в Денисовій був.
В Денісової хіба ви були? На прийомі?
<laughs> Цікаве питання. Вона, по-моєму, не приймає.
Ні, ну її вже немає, але я не пам'ятаю, чи ви були, чи не були.
Вона... Ні, ні.
Ну, якщо ви пам'ятаєте, що були, значить були.
Я, я вроді би усіх, я вроді би усіх був. Так це повинно відображено в справі.
Ну, тут ясно, що...
І в мене в архіві навіть, у мене ж там теж архів зібрався вже капітальний там.
А, ну, бачите, добре, все.
Я тільки вже буду перевіряти вас, що ви туди включите, вже тут вже піде серйозне розслідування.
Все, ми домовилися, з вами жива людина з роду Дмитренків.
Все.
На все добре, до побачення.
Дякую, дякую, отцю. Дякую за повагу.
Будь ласка.